Кожного ранку перед початком навчання курсанти-нахімовці збираються на плацу. Після переклички вони маршем йдуть до класів. В Академії військово-морських сил імені Нахімова зазвичай навчаються діти вояків Чорноморського флоту України і Росії. Однак раніше виш був українським, а тепер російський. В деяких приміщеннях вже розмістили портрети російського президента, міністра оборони і командувача Чорноморського флоту Федерації.
В данный момент мы работаем по переходному периоду. Значит, у нас работают одновременно и те курсанты, которые э, планируют э, в дальнейшем проходить службу в Российской Федерации, и те курсанты, которые планируют уехать на Украину.
Як далі ставитимуться в академії до українських курсантів, невідомо. Деякі з них, що залишилися вірними українській присязі, побоюються тиску, тож збираються переводитися до іншого вишу на материку. В Міноборони України кажуть, частину нахімовців приймуть в Одеській національній морській академії.
Ну, потому что я считаю, человек военный, как бы человек не подневольный. Ему дали приказ, он должен исполнять приказ, а не то, что куда захотел, туда и перешел. Если он дал приказ и, ну, присягнул одной стране, он должен в любой ситуации стоять за эту страну, как бы это уже ни было. Как бы ни неплохая страна была, не разваливалась.
Інші ж курсанти швидко підлаштувалися під зміну прописки академії.
В российском флоте есть перспектива, потому что э, нам известно, что в русском флоте есть э, новые корабли, корабли последнего поколения с современным оружием, которые могут э, дать отпор и продемонстрировать свои качества хорошие на флоте.
Ще кращі перспективи обіцяють вірним присязі курсантам вітчизняні виші. Керівництво, зокрема К П І, готове брати нахімовців на схожі спеціальності із мінімумом документів. А в спілці офіцерів України взагалі обіцяють відправити вихованців академії здобувати освіту у військово-морських вишах С Ш А. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».